Українці не поспішають сплачувати штрафи, накладені територіальними центрами комплектування. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року вже відкрито майже десять тисяч проваджень щодо протермінованих і несплачених штрафів, що свідчить про масове ігнорування фінансових санкцій. Зокрема, у Полтавській області таких проваджень зафіксовано дев'ятсот шістнадцять. Докладніше у сюжеті.
Кількість протермінованих та несплачених штрафів через порушення правил військового обліку від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зростає. Від початку поточного року в Україні відкрито дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім проваджень, що майже стільки ж, як за весь дві тисячі двадцять третій рік. двадцять три відсотки проваджень, відкритих позаминулого року, досі не сплачені. Серед торішніх боргів громадянами проігноровано п'ятдесят два відсотки штрафів від Т Ц К. Кожне друге стягнення виписане на чоловіків віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Ще тридцять вісім відсотків проваджень припадає на тридцятишести-сорокап'ятирічних громадян. Полтавщина третя за кількістю несплачених штрафів Т Ц К. За даним фактом, в області розпочали дев'ятсот шістнадцять проваджень. Попереду лише Дніпропетровщина і Київщина із показником понад тисяча. Нагадаємо, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили свої дані у Т Ц К та С П або не перебувають на військовому обліку, загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень під час воєнного стану чи за повторне порушення. Таку норму введено торік. Якщо штраф не сплатити вчасно, після передання справи до виконавчої служби сума подвоюється. Водночас сплата штрафу не звільняє від виконання зобов'язання, яке було порушено, тобто від необхідності дотримуватись правил військового обліку.